Вітаю, друзі, вас на каналі, де готується і смакується українська кухня. Хочу вам показати сьогодні не так рецепти приготування, як взагалі процес, як ми готуємо різні заготовки. Сьогодні ми у свекрухи, в нас вишні гарні, будемо збирати різні ягоди і робити компот. Смаколики на зиму в мене дітки обожнюють, та й ми любимо таке смакувати. Знаєте, це треба тако один день виділити і все вийде. Порвати, наготувати, всі разом зібралися. І потім, ви знаєте, взимку, навіть вже осінню, я вам скажу, що ці компоти, як тільки охолонуть, ми починаємо їх випивати. Тому що дійсно вони освіжають, охолоджують, ви знаєте, і натуральні. Що найголовніше, все приготовлене з любов'ю. І я вам рекомендую, друзі, також так приготувати. А якщо ви не готуєте такі заготовки, то просто рекомендую насолодитися цим відео. Покажу вам трішки атмосфери з нашого села, наш такий буденний день, вихідний, і ми завжди їдемо в село. Чи до моїх батьків, чи до батьків мого чоловіка, там нас завжди знайдеться чим зайнятися. Сьогодні ми обриваємо вишні. До речі, незважаючи на таку весну, знаєте, і навіть літо холодне, в цьому році врожай вишень і черешень нас потішив. Стільки було черешень, душу відвели чесно. Тому збираємо вишеньки, підготовлюємо всі ягодки. Собачки разом з нами в холодочку релаксують, а ми так само насолоджуємося цим процесом. А ви пишіть, друзі, в коментарях, чи подобається вам відео. Вибачайте за те, що тут опубліковую їх так рідко, але ви знаєте, просто все не встигаю. Але так хочу вам знімати їх, що вам не передати. Я зараз трішки помовчу, щоб ви змогли насолодитися цими звуками.
Ну що ж, декілька годин на сонечку, збагатилися вітаміном Д, нарвали смородини, малини, вишень, а тепер треба це все перемити. Звичайно, якби була б зараз моя бабуся, вона б ці вишні ще сказала, всі треба продрелювати, щоб з кісточкою не закривати. Я ж, чесно скажу, так не заморочуюсь, просто гарненько перемиваємо всі ягоди. Ось і все. Вийшло у нас досить багатенько, але нічого, але це й добре, буде взимку чим смакувати. Одну частину вишень я хочу відправити в такий великий бутель, засипати цукром і поставити, щоб бродило. Це в нас буде вишняк. Не так цікавить мене вишняк, як самі вишні. Саме з цих вишень ми завжди готуємо торт «П'яна вишня». А п'яна вишня – це улюблений торт моєї мами. Да й взагалі, знаєте, навіть оцей вишняк, він дуже смакує для просочування коржів, його трішки розводжу водою. Боже, яка це смакота! Вишеньками можна перекладати будь-які бісквіти із вершковим кремом, із сирним кремом. Ну, загалом, такий вишняк у нас був все життя, скільки я себе пам'ятаю. Ці бутлі, це, мабуть, ще від моєї прабабусі, пам'ятаєте, розказували колись, в таких бутлях закопували колись горілку на городі, да? Ото було щастя, як знаходили такі скарби. А зараз у нас є їх декілька штучок, саме їх зберігаємо для приготування весною квасу з ячменем, а влітку ми готуємо вишняк. Засипали цукром так, щоб повністю цукор покрив вишні. У мене десь пропорція один до чотирьох, цукор і вишні. Чесно скажу, завжди все робимо на око. Прикриваємо, і це все буде в мене бродити десь тиждень на сонці, можливо, півтора тижня. Ми завжди ставили на підвіконня. Але і так зараз є у нас в бесідці, поставимо на сонячному місці. І потім, коли вже завершиться процес бродіння, як побачите, що перестануть ось ці такі бульбашки, ховаємо в темне місце, і взимку ваш вишняк буде готовий.
Далі справжні б господині перебрали б гарно смородину чи агрус, і ми це нарвали агрус, у нас такий невеличкий червоний. Але я, знаєте, більш так все роблю осучаснено, тому швиденько перебираємо листочки, промиваю водичкою і все. А яке варення смачнюче з цього агрусу, боже, вам не передати. Але чесно, нема коли варити, тому робимо компоти і різні напої. Поки я займалася ягодами, промиванням цим всім, свекруха вже намила банок, висушила, принесла м'яту. Я взяла декілька апельсинів, які нарізаю дольками, та лимони. Взагалі ми будемо готувати вже тако, знаєте, не автентичний компот, а будемо робити мохіто, воно просто неймовірно смачне. По чотири-п'ять дольок апельсинів в кожну банку. Я так беру, в мене такі невеличкі апельсини, то одну апельсину на трилітрову банку. Нарізати можна так, як вам до вподоби. Можна і взяти і половинку, зробити більш бюджетніше, але якщо береш так багато, яка це смакота? Це такий насичений смак, що вам просто не передати. Обов'язково в кожну банку додаємо тако просто на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Я беру менше половинки. По склянці цукру. Одну гілочку м'яти я обриваю листочки. Також відправляю в банку. Та я додала ще по два стакани агрусу у банку. Заливаємо чистенькою прозорою водичкою, прямо в мене ось з колодязя, наливаємо із скважини. Можна м'яту не додавати, можна апельсин не додавати, можна взяти просто агрус і м'яту, можна взяти смородину. Загалом, дівчатка і хлопці, які у вас є ягоди, фрукти, експериментуйте, насипайте все, що у вас є, і повірте, це буде така смакота, що вам не передати. Тому сучасний напій мохіто майже готовий, поки що відставляємо, а далі приготуємо компот.
Тут уже працює ваша фантазія. По стакану агрусу, вишень, були ще чорниці, додала чорниць. А якщо ще додати малину, вийде справжній вибух літніх смаків. Я вам кажу, відкрити взимку ось цю смакоту – це просто, це щось неймовірне. Аромат стоїть на всю кухню. Тепер нам треба додавати, знаєте, таку третину банки ягід, будь-яких, які у вас є. Дивіться, я ще тут і смородини нарвала трошки. Було чорниць ми назбирали, і ще й малинка, і це просто. Чим більше ягід, тим концентрованіший і смачніший компот у вас вийде. Так само ви можете сюди додати м'яту. Я ж не додаю. Я якщо використовую цитруси, то тоді й додаю м'яту. Якщо цитрусів немає, м'яту не беру. По склянці цукру та заливаю холодною джерельною водою. Я вам скажу, що цей компот виходить неймовірно смачним. Взимку, коли відкриваєш, то у склянці відчуваєш справжній смак літа. Тому, друзі, не полінуйтеся, а приготуйте таку смакоту. Любите більш охолоджуючі напої, дуже смачно агрус, цитрусові і м'ята. Любите ніжний, насичений, яскравий аромат літа, тоді готуйте такий компот. Накриваємо це все кришками і зараз будемо стерилізувати. Знаю, що багато хто з господинь відразу закриває, заливає кип'ятком це все. Ми ж того не робимо, бо це якось теж якось так довго. Це треба, знаєте, як яка родина звикне, так і роблять. Ми збудували таку конструкцію, у нас є така велика балія чи великий такий бачок, який обрізали. Поставили на дно решітку з дерева і далі виставляємо банки.
А може, ти будеш тут, а чекати, я буду нести.
Помічники мої допомагають, ми приїхали в село до бабусі, поназбирували ягід, і тут на городі, знаєте, тут в селі всі, багато хто, це у мене в свекрухі в селі, я як вийшла заміж, то я була така здивована. В селі просто люди на вулицю, на дорогу виносять такі великі балії і палять, готують компот на вогні. Я така аж була в шоці, якщо чесно. Тому що в нас вдома завжди була плита така груба або на дворі, або в літній кухні, і там ми в бачку варили по п'ять трьохлітрових банок, а тут аж ні. На один день поназбирували різних ягод, в принципі, це і класно. За один раз закрили велику кількість компоту. Набираємо дрова і треба розпалити вогонь. Мені здається, що зараз вже багато хто взагалі і не робить такі заготовки, не закриває компоти, а я вам скажу даремно, зараз всі перейшли на ці газовані напої. Я, наприклад, не дуже люблю, взагалі дуже рідко вживаю газовані напої, особливо такі як солодкі, як пепсі, фанту і кока-колу, ну але таке це на любителя. А ось компотик взимку, та й зараз воно як охолоне в погрібі, знаєте, відкриваєш холодненький, коли жнива, коли стомився, те, що треба.
Розпалили вогонь, зали-, бачите, заливаємо водою до половини банки. У нас це все закипіло і з моменту закипання стерилізуємо десять хвилин, закручуємо, даємо повністю охолонути, далі це все йде в погріб і насолоджуємося. Ну що ж, друзі, а я буду сподіватися, що таке відео вам було цікавим, пізнавальним, ви обов'язково приготуєте, напишете в коментарях, що готуєте з ягід ви, які компоти варите, діліться, можливо, у вас є якісь новенькі, цікавенькі ідеї, вам не важко, а мені дуже приємно. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, і як завжди зустрінемося на моїй кухні, де готуються і смакуються українські страви.
Смачного!